Доброго ранку. Нам дуже приємно, що сьогодні втретє до нас приходять е, люди, а, які вміють надихати, бути активними, бути цілеспрямованими і а, вміти організовувати дуже цікаві речі. До нас сьогодні завітав а, Сергій Денисенко, це організатор а, багатьом відомого параду наречених. Е, Будемо спілкуватися на цю тему, але і не тільки. Ви людина, яка перебуває завжди у різних заходах і як учасник, і як організатор. От ну, перше питання: як ви це встигаєте? Чи не розриваєтеся? От тепер ви казали про три о, а, заходи: це парад наречених, це регата і студреспубліка.
Так.
Як це реально встигнути?
Та, адже кожен з цих проєктів мегамасштабний.
Ну, е, насправді, е, по-перше, доброго ранку всім. А я хочу вам сказати, що я не працюю сам, у нас є команда, і насправді, коли е, є в тебе однодумці, це, це набагато простіше все робити. Дійсно, іноді хотілося би себе клонувати, щоб бути одночасно в різних місцях, але ми вже за останні роки вибудували якийсь такий сезонний графік, коли які заходи ми проводимо, приблизно вони десь перетинаються по часу, але все-таки намагаємося все робити один за одним. На літо в нас заплановані три таких серйозні великі заходи. Це, давайте з кінця почнемо. тридцятого липня, остання неділя липня, буде Ужгородська регата традиційна. Ми хочемо запросити всіх, кому це цікаво, зробити якийсь човен, плот, побудувати або просто надути надувний матрас і поплити в цій веселій регаті.
Теж варіант.
І, до речі, цього року ми вирішили трошки стимулювати фантазію. І у нас буде дуже класний, крутий приз за найоригінальніше судно, який ми вже згодом анонсуємо. Так що готуйтеся, будуйте. І тридцятого липня всіх чекаємо на березі річки у традиційній Ужгородській регаті. Далі коротко вам розповім про Студентську республіку. Це вже буде десята ювілейна Студреспубліка Закарпаття в цьому році.
Тобто ще більше святковості.
Так, ну, будемо намагатися зробити її ще більш якісно і цікаво. В цьому році ми вирішили повернутися у Лумшори. Студреспубліка за свої роки була в різних локаціях, ми завжди експериментували, шукали щось новеньке, щось цікаве, але потім ми зараз в цьому році провели опитування, виявилося, що, ну і наша думка також, що Лумшори – це було місце, де Студентська республіка була найбільш такою вдалою. І ми вирішили повернутися у Лумшори. Буде з двадцять дев'ятого червня, це вже дуже скоро, по друге липня, три ночі, чотири дні. Всіх студентів запрошуємо, шукайте сторінку у Facebook «Студреспубліка Закарпаття», реєструйтеся, там все дуже просто.
Ну, а далі про парад наречених.
Ну і подія, яка найближче, так, зрештою, двадцять повинна була бути, напевно, найближче.
Вона не найближча, вона...
І це найсвіжіша інформація. Я дізналась буквально кілька днів тому, що повинно, парад наречених повинен був відбутися двадцять п'ятого червня. Але з певних причин, про які нам розповість Сергій, відбудеться парад наречених дев'ятого липня.
Так, мушу це розповісти. Дивіться, ми завжди проводили на День молоді. Остання неділя червня – це таке свято, яке е, називається День молоді. Там десь близько День Конституції. Ми до цих двох свят завжди прив'язували парад наречених. Але е, в цьому році ми е, також вирішили трошки поміняти формат. Зробити його цікавішим і фінальну частину провести не на площі, а в Ужгородському замку. Зробити його більш видовищним, зробити його більш вишуканим, більш красивим, гарним. Але коли ми почали рішати всякі технічні питання, то виявилося, що ми не встигаємо і Ужгородський замок не готовий прийняти нас двадцять п'ятого червня. Ми буквально десь добу були в такому серйозному, якби на роздоріжжі, думали, робити, не робити, як це робити. Все-таки вирішили, що якість повинна перемогти і перенести парад на дев'яте липня. Просимо вибачення у всіх, кому, якщо щось ми поламали якісь плани. Дійсно, ми розуміємо, що такі серйозні заходи треба планувати заздалегідь, але ті, ті люди, з якими ми спілкувалися, деякі незадоволені, але більшість сказали так, два тижні зайві на підготовку – це дуже класно. І е, ми сподіваємося все-таки, що у нас все вийде гарно і цікаво. Отже, дев'яте липня буде восьмий закарпатський парад наречених. Ми запрошуємо всіх дівчат, жінок шлюбного віку, які бажають провести цей день у цих емоціях, у, у цих декораціях і отримати такі незабутні враження і купу яскравих цікавих фотографій на згадку, нові аватарки.
Весільні сукні. Дівчат.
Реєструйтеся, участь у параді наречених безкоштовна, і ви отримаєте оці всі штуки буквально просто за ваше бажання.
От парад наречених – це завжди щось нове, авангардне, цікаве, те, що вміє здивувати. От як ви думаєте, і для самих учасниць, і для організаторів з кожним роком, от чи не ускладнюється ця місія вигадати щось нове, щоб здивувати?
Це дуже важко насправді. Е, насправді, е, ви знаєте, коли, е, <laughs> коли ваші фантазії обмежені бюджетом, то це дуже важко.
Ще важче.
Якби у нас, ми закликаємо, е, якщо у нас є якісь меценати, спонсори, які би хотіли нам трошки допомогти, то, звичайно, можна думати і як кажуть, мислити більш масштабно. Але ми десь в якихось рамках завжди знаходимося, і всі наші проекти, вони обмежені, тому що ми маємо зробити щось із того, що в нас є. Але е, нас завжди дивують самі дівчата, самі учасниці параду щороку. І коли ми робили там вже п'ятий, шостий парад, я вже думав, що ну, чим нас ще можна здивувати, але кожного року приходять якісь такі цікаві, е, креативні учасниці, які придумують щось таке, що дійсно на це цікаво дивитися, і вони привертають увагу, і, і це дуже класно.
Вже восьмий, восьмий парад наречених.
Так.
Це вже така солідна цифра, яка змушує оглянутися назад і оцінити той пророблену роботу, так? Мені цікаво з погляду не як організаційних питань, а з погляду глядача. Ніколи за ці всі вісім е, років жодного разу ніхто не освічувався дівчатам під час параду. От мені таку статистику.
Були одруження, я знаю.
Були одружені. От мені цікаво дізнатися саме про не як фейкові, так одягнути сукню, зробити фото, а от про справжні, чи то освідчення, можливо, чи одруження.
От, от про освідчення не згадаю, не було, напевно. Було у нас дуже цікаві молодята, які під час церемонію проводили на сцені у нас. Вони такі вже були старшого віку, і дуже, це було дуже класно. А от різних подій, я, може, зараз все і не згадаю, тому що вже багато пройшло різних е, таких подій на парадах, але такого ще не було. Так що можете натякнути своєму хлопцю.
Ха-ха. О, інформація прозвучала на правах реклами.
Отже, <laughs> а ми продовжуємо розмову і хочеться запитати про рекорди. Той рік був встановлений рекорд. Це мега-краватка така, ви пам'ятаєте?
Так, найдовша
Так, так, так.
<laughs> Так.
і найбільший каравай.
Цього року можемо очікувати на новий рекорд?
Ми завжди стараємося щось таке е, придумати, і е, якщо е, ну, рекорд е, встановити насправді досить важко. Е, треба щось видумувати, тому що цей, е, ця індустрія досить розвинута, є світовий такий рух Книга рекордів Гіннеса, є Книга рекордів України, є такий проект, навіть і Книга рекордів Закарпаття, де ми вже записані вже дуже багато рядків. Ми подумаємо, але, напевно, не будемо це анонсувати. Хай це буде сюрпризом для глядачів, адже якщо його заздалегідь анонсувати, це вже не буде так цікаво.
Ну, не можу не погодитися, можливо, все-таки до завершення програми вдасться нам випитати у вас. А поки що хочемо з вами послухати відповіді наших респондентів. От ми говоримо про весілля, і ми запитали ужгородців, гостей міста про те, яким для них є ідеальне весілля. Давайте подивимось, послухаємо, а після прокоментуємо.
Ідеальне весілля, яке має бути там, де люди щасливі, а в першу чергу щасливі молоді. Там, де буде добре двом, в колі найближчих людей.
Тільки двоє з коханим на морі або і теж коханим.
Ідеальне весілля – це е, весілля в колі друзів і родичів, і близьких.
Де саме?
Де саме? А це вже, я думаю, не важливо. Головне – це почуття і потрібна людина. Головне – це почуття і потрібна людина.
Ідеальне весілля – це закордонна подорож, ніякого весілля. Може бути два-три, не більше, а не триста.
А чому саме так?
Ну, тому що, ну, я вважаю, що у такому випадку нема ніякого сенсу. Краще ці гроші витратити на гарну подорож, а, а не бути клоунами для трьохсот глядачів.
Їхала вдвох з чоловіком. Взагалі без всіх.
Без нікого?
Без нікого.
Думаю, з близькими і з друзями.
Весілля має бути, по-перше, пара має сходити лише по, по любві, по коханні. Має бути дуже таке світле, божественне якесь, ну, відчуття. Це мають бути зовсім близькі люди, батьки, дід, бабка, ну, не знаю, тітки таке своє. То має бути у колі. Ну і самі близькі подруги, там, друзі.
Спокійним, без всяких непередбачуваних ситуацій. В найріднішому колі. Чим менше людей, тим краще з моєї сторони.
Для мене це настільки велика кількість людей там зібрати, а просто близькі, мінімальна кількість грошей, краще останнє пустити.
Я думаю, будь-де може відбуватися, якщо любиш хлопця, то
Так. Ну, це в залежності, кому що подобається. Думаю, що це вже <laughs> залежить від інтересів. Ну, тої пари, яка там виходить заміж, там, ну, дівчина.
Не знаю, сложный вопрос. У меня его не было. <laughs> Извините.
Ідеальне весілля е, без нервів, продумане, комфортне для молодят. Батьки, друзі найближчі. Де саме? Ну, якщо тепло, то бажано десь на природі. А якщо холодна пора року, то можна щось цікаве придумати, можна на лижах відсвяткувати.
Досить неочікувані відповіді, так здивувало. Всі більшість говорили про те, що двоє людей, я і чоловік, але закарпатське весілля знаменується великою кількістю гостей. Ви погоджуєтеся, Сергій?
Я, мені кажеться, що ці люди, вони просто е, трошки в рамках, е, те, про що ми говорили, бюджетних.
Е, Коли лю- людям питають про весілля, вони не думають про емоції, вони не думають про свято, вони думають про гроші.
Суми, так.
Блін, де взяти гроші, тих триста людей нагодувати, ой-ой-ой, ні-ні-ні, краще вдвоє-троє, і дідуся, і бабусю при- запросимо. Тому, е, якби оці, оці лю- люди е, абстрагувалися від, від фінансового питання, я думаю, вони інакше би відповідали. Мені так здається.
Сергій, ви пам'ятаєте своє весілля?
Звичайно, пам'ятаю.
<laughs> Залишай.
У мене навіть фотки є.
До речі, дуже е, чудовий збіг обставин. А, останній коментар наших респондентів — це була ваша дружина.
Нікому не кажіть.
Вона, що?
<laughs> Нікому не кажіть,
<laughs> Ну, бачите.
Вона була інкогніто.
Даніл.
Вона, певно, ще не здогадувалась, для чого записувався тоді це експрес-опитування. От ви знали от, ну, її бажання про ідеальне весілля, або принаймні, яким вона бачить це ідеальне весілля, про яке вона зараз говорила?
Е, ну, я не знаю, чи було наше весілля ідеальним, але воно було дуже класним. І нам е, досить такі теплі, хороші спогади і у мене, і у неї, і всіх гостей, і які були у нас. У нас, до речі, було їх досить багато на весіллі. Всі відпочивали, і було багато гостей, які приїхали з інших міст, і які потім казали, що в Закарпатті дуже класно гуляють весілля.
Круто. На цьому ми і завершимо на такій святковій ноті нашу сьогоднішню розмову.
Так.
Я нагадую нашим глядачам: Сергій Денисенко, організатор параду наречених, який відбудеться дев'ятого липня в Ужгороді.
Так.
Дівчата, це можливість, це час, це день, коли можна одягнути весільну сукню, навіть не маючи наречену. Отож, всі долучаємось, реєструємось і з'являємось красивими, святковими дев'ятого липня в Ужгородському замку. Ну і на різних локаціях, так,
Е, так,
Так.
по всьому місту.
буде у нас е, окрема зустріч для всіх. Е, шукайте інформацію на нашій сторінці у Facebook, Закарпатський парад наречених, там є посилання на реєстрацію, а далі вам все розпо-, роз-, ми розповімо і покажемо, і приведемо, і сфотографуємо.
Так.
Просто приходіть.
Ну і насамкінець я нагадаю, якщо ви сьогодні ви через якусь причину прогавили ефір програми «Ранок на Тисі», заходьте на наш офіційний сайт телеканалу Тиса один і побачите всі записи. Отож, надихайтеся від наших ранкових гостей, будьте цілеспрямованими, активними і просто небайдужими.
Отже, бувайте, на все добре, гарного вам, продуктивного та